Доброго дня, досліднику! Сьогодні до нас в гості прийшов ведмедик. Ведмедик каже, що знайшов у лісі торбинку. Але коли її розв'язав, то дуже здивувався, бо там знаходилися предмети, що звірі не використовують. Тому ведмедик вирішив принести торбинку у дитячий садок. Може, ці предмети знадобляться нам для гри. Давай подивимось, що ж в цій торбинці знаходилося. Це голка. Це гострий предмет. Голкою ми можемо шити і вишивати. Дівчинка Марічка взяла голку і вирішила вишивати, як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вколола пальчик голкою. Дітям не можна брати до рук голки. А це ножиці. Ними ріжуть і вирізають. Але брати ножиці без нагляду дорослих не можна. А це ніж. Він дуже потрібний дорослим, щоб нарізати овочі і фрукти. А для дітей ця річ може бути небезпечною. Ой, що це? Це ж сірники, правильно. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. Лежала у ведмедика в торбинці ще й картина із зображенням електроприладів, чайника, праски, електроплити та багато інших, які дітям самостійно вмикати в розетку не можна. А зараз подивися, будь ласка, на свій одяг або на одяг своїх близьких і знайди на одязі гудзики. Ніколи не бери їх до роту, бо можна ненавмисне проковтнути їх. Як ти думаєш, чи потрібні нам для гри предмети, що приніс ведмедик? Так, правильно, не потрібні. Колючі, ріжучі і гострі предмети, а також деякі електроприлади є небезпечними для нашого здоров'я. Запам'ятай, будь ласка, ці поради, будь здоровим, до нових зустрічей!